Велична битва на двох квадратних метрах. Це наче дитяча гра у солдатики, от тільки усі вони створені одним автором. Творець баталії «Жовті води» – місцевий скульптор Ярослав Булка. Майстерність пластики опановував з шести років. Спочатку вправлявся зі звичайним пластиліном, а після того, як в чотирнадцятилітньому віці потрапив до майстерні кераміки, прикипів душею до глини. Саме з неї й створена дана історична композиція.
Я, в принципі, давно мріяв ще з юності щось таке подібне зробити. Ну, я просто ж по міру свого розвитку ще до того не доходив, навіть і не бачив, як це я буду робити. Е, я захоплювався козаками з юності, з їхніми подвигами. От, і коли прийшов момент, я відчув, що я готовий розпочинати таку роботу. Е, я вагався, іменно яку роб- е, битву мені брати. Для, ну, чому «Жовті води»? Це перша битва. Вона дійсно дала сили, духу.
Від моменту задуму до його втілення робота тривала три роки. Для створення баталії Ярослав використав близько ста кілограмів шамотної глини. З неї виконав вісімдесят шість фігур висотою кілька десятків сантиметрів. Все це без жодних попередніх ескізів та замальовок. Кожна фігура, так би мовити, з голови. Скульптор обдумував та створював їх поетапно, потім комбінував та наклеював на подіум.
Складно, оскільки кожна фігура, наприклад, вершник від коня, він робився окремо. Тобто мені треба було розраховувати, коли я ліпив коня, його передавав якісь там певні емоції, так? Ну, скажімо, не емоції, ракурс коня. Я мусив вже е, підтасовувати грамотну фігуру е, людини. Це складніше, ніж малювати, принаймні. Тому що цей три де формат, ти мусиш це тримати в руках, постійно крутити навколо, і має всюди все бути на своєму місці. От. На полотні тільки одна сторона, скажімо так, працює, а тут три сторони треба обробляти.
Із часу першої презентації баталії «Жовті води» минув вже рік. За цей період автор встиг презентувати її на тимчасових пересувних виставках. Тепер робота Ярослава Булки знайшла постійну оселю. Детальна діарама битви, що є однією з найяскравіших сторінок історії визвольної боротьби, стала окрасою нещодавно оновленого експозиційного відділу історії краєзнавчого музею.
Такі серйозні роботи, які представлені тут, вони дуже мають серйозний підхід. Власне кажучи, навіть в нас, якщо так брати спеціалісти, то спеціалісти були по великих якраз показах історичних подій. Це в основному спеціалісти були колишнього Ленінграда, тепер Санкт-Петербурга. Mm-hmm. І ми маємо приклади навіть в Україні, це Дніпропетровськ, це Севастополь, де показані, ну, звичайно, не ті масштаби, як ми тут хочемо представити, а де показані дійсно серйозні роботи, історичні події.
Тут трошки інший підхід був, тому що якщо брати про такі, власне кажучи, панорамні покази робити, має бути задник. Тут зроблений був підхід такий, щоб зі всіх сторін можна глядати.
Згідно канонів, зазначає Ярослав Штиркало, діарамні покази повинні мати музичний супровід та ще й світлові ефекти. Ними музейники мріють розжитися у майбутньому, якщо допоможуть меценати. Тим часом Ярославу Булці тут запропонували постійну співпрацю, зокрема проведення майстер-класів та презентацію ще однієї добірки робіт. Цього разу вже на зоотематику, адже скульптор створив також цілу колекцію динозаврів. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.